Продажі стали так нормально, я вам так скажу. Поставщики зливають просто переоцінку таку роблять, що поняли, буває тако, приходить техніка дорожче по закупці, ніж вона продається зараз. Тобто в мінус багато поставщиків віддає просто партії в мінус. Я не знаю, що далі буде. Зараз поки є така, ну, я знаю, що пливе з Китаю там товар такий, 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 я знаю точно. Но переоцінка кожній, щоб ви розуміли, 2-3 там тижні кожен місяць. Вот, Фотон Ловол впав на 1600 доларів, 1400 Кентаври там впало там, порядка 800, ДТЗшка за півроку впала на 1000. Тому хто шукає дешевий трактор, ви не тратьте час, просто не їздіть по площадках, тому що там, знаєте, якщо вже, як в моє улюблене перекупи, які купують там, купують, продають, то вони там свою маржу ще будуть тримати. А якщо от ми завозимо, то кентаври всі, ото все від поставщика. Кентавр. Отако спеціально виставили, щоб, знаєте, проще розпродавалося. Сінтай, ці Сінтай от поставщика. То тільки те, що складно, там що стоїть в ящику, там в ящику, в тому складі все в ящику стоїть і в тих складах збирається. Тобто то не весь товар. Вон там все в ящику. Джинма трактори, Джинма трактори. Теж зливають, ну фактично зливають, тому що якщо Джинма заводська, знаєте, стоїла, ну, вона стоїла трохи дешевше за Ловол, ДТЗ, там і ті, ну то все одно, там, то не Оріон, не Кентавр, то Джинма. Зараз Джинма в одну ціну з Кентавром, з ДВшкою. От 40-ка ДВшка, 40-ка Джинма в одну ціну іде. І ще зараз очікуємо, от може, коли ви наберете, ще буде переоцінка, ще буде дешевше. То не, ну, я, то факт, то є так. Розумієте? Вон ми продавали фотон, вони вже скінчились. 6300. 6300 за фотон. Що в нас стоїло 6300? В нас стоїв Кентавр SX 6300, в нас стоїв там Fighter 6600. Ловол, Ловол. Фотон Ловол. Ну, на хвилинку. Там так само Донфенг, вони вже поскінчались. Зараз що вигідно брати? Що зараз вигідно брати? Джинму, всю Джинму. Вигідно зараз взяти. Нормальна ціна, дійсно. Переоцінка пройшла, все. ДТЗ, всі ДТЗ, HP, HPX, 52, 53, я казав, на штуку баксів впали. ДТЗшки. Потім. Сінтай, що задній привідний, і причому, дивіться, такий Сінтай з редукторами. Все, ну, то есть кемовський мотор, редукторний мост, гідропідсилювач, маленький сінтайчик. Знаєте скільки? 5. 5100 прайс, ну, за 5 піде. От. Був 5 5500, 5400, там 5300. Просто за день мінус 200 баксів. І то ще не кінець. Ви можете набирати, вже буде ще дешевше. 4100 Сінтай звичайний, без передка. Безремінний, все.
По Донфенгах треба уточнювати. Донфенги 40-ки, 24-ки, там переоцінка ще не прийшла. А Ловол 354 з кабіною впав на 1400 баксів. Ціна впала. Зараз ще чекаємо. На цьому тижні може буде ще, тому хто бачить відео, дзвоніть. Дзвоніть, бо ви таких не знайдете цін на площадках. Поняли? Ви краще наберіть, як то кажуть, за спрос не дають в нос. Вот. А ми ще даємо 10 літрів масла в подарок. Ну, <laughs> вот. Вот. Факт в тому, 35 плюс, это 354 плюс, то 40-ка, то не там 3 циліндри, 4 циліндри, реверсний ход, кабіна, зашита, герметична, євро. Ну, там не обшита вона пластиком, но тим не менш, там ровний пол, реверс, дві гідропари, 8 вперед, 8 назад передач, печка, все, хороша кабіна, компактна. Ловол, ну, я не буду багато балакати, хто користується технікою, там Ловол 504, 45, о 454, знаєте, то техніка 45 теж мінус 45, мінус 2000 баксів ціна впала. Ну, можу там на 100 баксів помилятись, на 200. 12 на 12 коробка. Ви бачите, перша, друга, третя, четверта, середня, висока, низька і реверс. На секундочку, на секундочку. Ціна яка, а? Непонятно зараз, що коїться з цінами. От 50-ка фотон прийшла нова, а, до речі, глянемо, там гідравліка стоє. Ці. А, ні, без примусової. Знову 18 тисяч. Було 16. Зараз знову 18. Ці ще знижка тримається. Переоцінка. То, певно, переоцінка того, що було 23-й рік випуску. От. Тому що, знаєте, в країні яка ситуація, все, то, певно, переоцінка, то, що було 23-й рік випуску. Вот, ну і щось 24-й, тому що, от, бачите, от теж 24-й перший місяць, але воно теж прийшло там місяць, 3 тижні тому. А на то там мінус нормальний, там 600 баксів, 1000, 1500, ну тобто, а 23-й рік, 11 місяць, 8 джин, там 8 місяць, фотон там є 4-й, ну то все, от, приход зараз, тобто воно все нове, бачите, все стоїть в ідеалі, в пленці, все, там не докопатись, нема там техніки, яка не ночувала, господи, ночувала, зимувала на площадках. А 24-й рік от нас прийшов один Ловол, він же знов 8 стоїть. Ой, 8, 18, як був, а впав до 16. Так само на всі трактора, хто хоче купити реально трактор, зараз хороша нагода зекономить. Ну, хоча б там яку модель вас цікавить, наберіть, попитайтеся, бо дійсно там Сінтай впав на 300, на 400 баксів, наприклад, Джинма там впав де на 1000, де на 600, там ті шифенги там на 200 баксів. Ну, що в залежності від моделі, понятно. Да, но є дійсно, ну, там, на 50 доларів знижка, як знаєте, балакають там класні знижки, а там по факту 50. Як я раніше робив, коли не було <laughs> переоцінки. А зараз не так ситуація, пацани, стоїть, тому що Тому що, ну, певно, що у поставщиків теж проблеми, певно, є з фінансами, з доставкою, з логістикою. От, тому десь віддається в мінус техніка. От, кентаври такі во, з трьохточкою, ВР-ки. 44 ВР з передком, саме дешевий, до речі, з передком 40 ВР-ки. Звичайні такі мото з фрезою, з плугом, взагалі від 2000. Ну, тобто шок. Я в шоці сам. От я кожні 2 тижні дивлюсь прайс, у мене ж волоси стоять на голові дибом. Що я дивлюсь, мужики купляли, вже купляли там ДТЗ, наприклад, HPX там купали 7400, 7600, ну то вже хороша ціна, бо був 8. А тут 7100 ДТЗ, ну юп. Вот, ну я кажу, що я ж знаю, може, нова поставка, переоцінка ще одна точно буде. А далі я не знаю, як буде, пацани. Далі, може бути, прийде поставка з новими законами, з таможнею, з усім. Може бути дорожче, розумієте? Там були проблеми і на польському кордоні, то теж вплине. Плюс наші українські моменти всі теж вплине. Тому от зараз, плюс ще на початок літа, завжди не сезон і ціна падає. Іменно от початок літа, я на російській буду май, июнь, я не пам'ятаю місяця, як буде правильно. Напишіть мені, може, я запомню. От, ці місяця, тому що вже там ближче август там починають садити, ой, копати картошку, ціна йде вгору. А от ці от місяця, май, июнь і там і до середини июля. Не сезон, коли нахер все вже, що посадити треба, посадили, обробили. Люди відпочивають там, чи люди якусь мають роботу, чи люди кудись їдуть. Вот. <laughs> Кудись їдуть, так зараз це звучить так. Ну, коротше, суть в тому, що літом завжди ціна просідає на техніку. Плюс зараз переоцінку у багатьох поставщиків, тобто там, я так розумію, 23-й рік, то що техніка проходила, вона віддається десь по собівартості, десь навіть в мінус, щоб компенсувати убитки підприємств, які зараз із-за, знову ж таки, в країні ситуації всі, вот, треба і людям зарплати платити, і податки, і так далі. Податки піднімають, ну всі знають, да, нашу ситуацію. Тому якісь трактора приходять, я в шоці, що вони реально в закупці були дорожчі перед переоцінкою. Тому хто хотів зараз купити трактор, то дійсно крута можливість. Ви мене послухайте і наберіть, тому що я серйозно кажу. Хоча б запитайте, там, та яка модель вас цікавить. Що влаштує, ціна, без питань. Привеземо додому без предоплати, все з документами, з сертифікатами, з гарантією, все під ключ. От раз заплатили, все, більш за що платити не треба. Там навішую комплектацію, якщо ще там треба вам навісне, то без питань. На навісному у мене руки розв'язані, я можу навісне зараз теж, поняв, ну, продажів небагато, їсти хочеться, тому навісне можу віддавати чисто в продачу в ноль. Фактично там чисто, щоб було, відбити солярку, по суті, да і все. О, тому звертайтесь, звертайтесь, техніки багато, дуже всього багато є.
А от, хороша можливість зекономити. Реально купити нормальний трактор, офіційний, новий, не постоявший там рік, не підгулявший. Заводський, все, в ангарному зберіганні, все новий. Там, ну от скажу, 6-11 місяць, 23 рік, є також переоцінені 24 року. Більш детальна інформація набирайте по номеру телефону. Як завжди, бережіть себе, хай щастить, всім щасти.